Вітаю вас в ефірі телеканалу Тиса один. Розпочнемо з посівного календаря. В період з двадцять першого по двадцять третє травня рекомендують сіяти та садити рослини, що в'ються. А яку погоду слід чекати двадцять третього травня, нам повідають закарпатські синоптики.
двадцять третього травня на Закарпатті прогнозують мінливу хмарність. Місцями короткочасні дощі, вдень подекуди грози. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі сім-дванадцять, вдень п'ятнадцять-двадцять градусів тепла. У горах місцями вночі чотири-сім, вдень дев'ять-чотирнадцять градусів тепла.
А зараз пропонуємо дізнатися, якою ж буде погода в обласному центрі Закарпаття двадцять третього травня.
В Ужгороді прогнозують хмарну погоду, часом дощ, вдень град, грози. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Під час грози шквалисте посилення п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі шість-дев'ять, вдень сімнадцять-дев'ятнадцять.
двадцять третього травня у всьому світі відзначається Всесвітній день черепахи, тварини, що символізує мудрість, багатство та довголіття. А зараз дізнаємось, наскільки мудрою буде погода в районах області.
У Великому Березному дощитиме. Вночі плюс сім, плюс одинадцять, вдень плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять. У Перечині хмарно, дощ, вночі плюс вісім, плюс одинадцять, вдень чотирнадцять-сімнадцять градусів з позначкою плюс. Дощитиме і в Міжгір'ї. Вночі плюс шість, плюс десять, вдень п'ятнадцять-сімнадцять градусів з позначкою плюс. У Воловці прогнозують дощ. Вночі шість-дев'ять, вдень чотирнадцять-шістнадцять градусів тепла. У Мукачеві дощитиме. Вночі вісім-дванадцять, вдень шістнадцять-вісімнадцять градусів з позначкою плюс. Дощ прогнозують і в Сваляві. Вночі вісім-одинадцять, вдень шістнадцять-вісімнадцять градусів тепла. У Тячеві прогнозують дощ. Вночі плюс вісім, плюс одинадцять, вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять один. У Хусті дощ. Вночі вісім-дванадцять, вдень сімнадцять-двадцять градусів вище нуля. У Виноградові прогнозують дощ. Вночі вісім-дванадцять, вдень сімнадцять-двадцять градусів вище нуля. Дощитиме і в Берегові. Вночі вісім-дванадцять, вдень шістнадцять-вісімнадцять градусів з позначкою плюс. У Іршаві дощитиме. Вночі плюс вісім, плюс одинадцять, вдень плюс шістнадцять, плюс дев'ятнадцять. Дощ прогнозують і в Рахові. Вночі плюс сім, плюс десять, вдень сімнадцять-дев'ятнадцять градусів з позначкою плюс.
Я дякую вам за увагу і запрошую долучитися до перегляду синоптичного прогнозу вже завтра. Усього вам найкращого!